Нам сонечко всміхається, радійте, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. А чи зрозуміли ви, що я вам сказала? Чому ви мене зрозуміли? Як ви думаєте, чи можна слова відчути на дотик, потримати у руках? Чи всі слова однакові? Назви предмет. Відгадай предмет за ознаками. Солодка маленька, смачна шоколадна. Чиста прозора, холодна джерельна. Печений солодкий, іменинний кремовий. Відгадай предмет за ознаками. Зелений продовгуватий, пушистий, солодкий. Жовтий овальний, соковитий, кислий. Жовта соковита, наливна, солодка. Опиши предмет. Розкажіть про цей предмет, який він? Скажи навпаки. Веселий, чорний, тонкий, гарячий, вузький. Відгадай за дією. Їде, сигналить, гурчить, мчить, везе. Вмикається, показує, розмовляє, стоїть. Любить, пестить, доглядає, готує, шиє, працює. Назви дію. Розкажіть, що роблять діти.
Живе і неживе. Живе – це те, що вміє рухатися, стрибати, дихати. Наприклад, люди, тварини, птахи, комахи. Неживе – це те, що не рухається, та те, що зроблено руками людьми. Наприклад, усі предмети, що нас оточують – овочі, фрукти, іграшки, одяг. До них ставлять запитання, що необхідно з'єднати чоловічком живі об'єкти, а з будиночком неживі. Перевірка. Тигр, заєць, зебра, качка, бджола, індик. Неживе книга, сир, картопля, м'яч, груша, ножиці. Молодці! До нової зустрічі!